Мені тринадцятий минало, я пас янята за селом, чи то так сонечко сяяло, чи так мені чогось було? Мені так любо любо стало, не наче в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені тоді так приязно молилось? Чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло. Недовго молилось, запекло, зачервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі Недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води, бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би, орючи на ниві, нічого б у світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.